Заньківчани покажуть свої роги. Артисти театру імені Марії Заньковецької уже кілька років тому створили гурт «Роги» і зараз готуються до концерту. Артисти грають всяке різне – від народних пісень до року і джазу. Тому й мають у своєму арсеналі інструменти на різні випадки життя – цимбали, козобас, скрипку, сопілку, електрогітари, клавішні та ударні. «Роги» побачили світ п'ять років тому. Відтак регулярно дають концерти не лише у Львові, а й за кордоном. Тепер «Роги» вийдуть до публіки у компанії із Олександром Божиком, Андрієм Віхотем, Лесиком Дацюком, Олегом Лихачем, Юлією Лорд, Оксаною Мухою та Славком Нудиком.
Деякі пісні будуть, звичайно, що з, з старого нашого репертуару, скажімо. Ми готуємо різні сюрпризи. Я не буду, напевно, відкривати секрети, які це будуть пісні. Тому що деякі, деякі виконавці виступлять зовсім в несподіваному ракурсі.
А наразі хлопці беруться за нову пісню Андрія Віхотя. Її публіка вперше почує на найближчому концерті.
Так вийшло, що це от я багато років не писав нічого, більше десяти років, а тут ну, так якось склалося, що я от зробив пісеньку, це буде прем'єра моєї пісні. У мене вже є одна пісня «В день народження», а це вийшла друга пісня. І також називається «В день народження» чомусь.
«Роги», попри грізну назву, мають позитивну і добру ідеологію.
І ідеологія полягає в тому, що всі публічні концерти ми робимо благодійними. Зокрема, це виступи і в Польщі, це, зокрема, виступи в Іспанії недавно, і це, зокрема, теперішній виступ двадцять п'ятого числа, коли ми хочемо всі виручені кошти, прибуток, скажімо, з цього концерту віддати нашій колезі, актрисі Олександрі Лютій, на лікування її мами.
Концерт заньківчанського гурту «Роги та друзів» влаштують двадцять п'ятого травня у клубі «Пікассо». Долучитися до благодійності зможе кожен, хто придбає квиток або ж пожертвує свою лепту у скриньку на концерті. Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.